Працівники ДБР у взаємодії з СБУ та УВВБ Держприкордонслужби викрили в Одеській області правоохоронця зі спільником, які хотіли за 18 тисяч доларів США перевезти чоловіка через кордон до Молдови. У серпні 2025 року правоохоронець вирішив налагодити підробіток на військовозобов'язаних, які бажають незаконно перетнути кордон, щоб уникнути мобілізації. До оборудки він залучив знайомого цивільного, який підшукував платоспроможних чоловіків. Ділки оцінювали свою допомогу у переправленні через державний кордон у 18 тисяч доларів США. Після оплати вони обіцяли посадити клієнта в автомобіль із співробітниками Державної прикордонної служби України, які начебто мали безперешкодно перевезти його через кордон до Молдови. ДБР затримало правоохоронця під час одержання першої частини оплати у сумі 10 тисяч доларів США. Наразі обом подільникам повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 9 років. Готується клопотання до суду про обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває, встановлюються інші можливі учасники оборудки.